В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. А зараз, малята, вивчимо віршик Марії Познанської "Здрастуй, сонечко". Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А зараз, малята, за допомогою картинок спробуємо його розповісти. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А зараз, малята, повторимо віршик ще раз. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Молодці, малята! До побачення!